Надзвичайно важлива тема, яка стосується азартних ігор. Військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої бригади Павло Петриченко запропонував врегулювати роботу онлайн-казино. Він стверджує, що віртуальні азартні ігри видурюють реальні гроші в українців, зокрема у військових, і це є серйозною проблемою. Серед іншого, Петриченко пропонує заборонити рекламу азартних ігор з використанням символіки Зе Ес У. На час воєнного стану заборонити азартні ігри та доступ до онлайн-казино для військовослужбовців.
У дві тисячі двадцять третьому році українці щодня витрачали в онлайн-казино близько чотирьохсот мільйонів гривень. Це понад дванадцять мільярдів гривень на місяць. Такі дані наводить «Економічна правда» з посиланням на ен бе у.
Питання про обмеження доступу бійцям до азартних онлайн-ігор дуже сильно залежить від молодшої командирської ланки, а саме командирів відділень, взводів, рот. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив ветеран Зе Ес У Юрій Гудименко. За його словами, далеко не всюди командири знаходять ефективні способи вирішення проблеми. Однак, на думку Гудименка, під час війни, принаймні на територіях, що наближені до лінії фронту, доступ до онлайн-казино має бути обмежений так само, як і доступ до алкоголю. Бо шкода від цього величезна, хоча і не публічна.
Я виступаю за те, щоб, щоб онлайн-казино були обмежені принаймні там на якійсь відстані до лінії бойового зіткнення, там умовно там на двадцять-тридцять кілометрів. Для провайдерів і для умовних там мобільних операторів на кшталт Київстару там або там Водафона абсолютно немає ніякої проблеми, щоб створити коротенький перелік там онлайн-казино, внести їх, да, і доступ буде заборонений так само, як у нас доступ зараз заборонений до російських сайтів, до пропагандистських сайтів навіть з українських доменів або до будь-яких інших. Це робиться через ер ен бе о, цей список може оновлюватись хоч на щогодини або щоденно. Ніякої технічної проблеми в цьому немає. Я нагадаю, що ми блокували ВКонтакті. Я, я нагадаю, що ми блокували Яндекс ще до повномасштабки. І Mail точка ру. Я так само нагадаю, що при всьому цьому були люди, які казали, що та ну, та всі будуть через ві пі ен сидіти, да це не допоможе. Але ну, озир... давайте озирнемось навколо себе і знайдемо хоча б одну людину, яка досі сидить ВКонтакті.
І після розголосу петиції щодо обмеження роботи онлайн-казино в Україні нарешті е, пройшла мод-, е, модерацію. За одинадцять днів вона набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Тобто буде на неї відповідь найближчим часом, сподіваємось.